Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля.
Неповторний захід України, Закарпаття, Прут і Синевир, Кременецькі гори та долини, чернівчанки з вродою до зір.
На Говерлі припах переможний, кава львівська за кварталом тим, і нарід Франківщини побожний, і степи подільські з висоти.
І янтарні у землі мольберти, і натільні хрестики солдат, що пішли за нас усіх померти, як держава вдарила в набат.
Терикони й писанка Волині, і гуцульські шиті рушники, вінницьких обніжок очі сині, буковинських персиків гілки.
І Полісся в ризах первоцвіту, Луцький замок, наче вартовий, і краса Житомирщини літом, цілорічно вишиваний стрий.
І хотинські вежі над рікою, форт Застава дубенських країв, і зерно, що сиплеться горою, із комбайну дужих рукавів.
Схід – це Київ і Дніпро предвічний, схід – це велич золотих дзвіниць, це каштанів білопинні свійці, це полтавський колорит спідниці.
Це Херсон, запахи кавунів, виноградні глянцеві поля, і заводів димарі чавунні, і луганська стомлена земля.
Поле Конотопського двобою, і Почайни пам'яток полин, і плакучі верби над водою з ароматом глиняних хатин.
Кам'яні могили Приазов'я, краматорські дужі вітряки, дике поле, світ Причорномор'я, Крим, що українським є такий.
Це глибини всіх заток безмежні, гори кримські, ялтинське тепло, Запоріжжя, історичні вежі, Хортиця, козацьке ремесло.
Схід – перлина і слава України, що у січні актом УНР об'єдналися стягом жовто-синім з українським заходом в одне.
Неподільна, нероздільна, інша, Україно, житимеш віки.
Бо твої дівчата найгарніші, бо твої мужні чоловіки.
Унітарна, цілісна, соборна, хто ступив на тебе, пропаде. Ще ніхто не переміг ці жорна, ще ніхто не підкорив тебе.
Неділима, одностайна, цільна, не здолати ворогу й вітрам, бо палає свічка ще недільна за найшвидшу перемогу нам.
Моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.